Всім привіт! Надаю топ три факти на користь молодості Землі. Факт перший. Діаметр Сонця зменшується зі швидкістю приблизно півтора метри на годину, що становить один відсоток за тисячу років. шість тисяч років тому, у момент створення, Сонце було б найбільше на шість відсотків. Збільшуючи розмір Сонця на один відсоток за тисячу років і просуваючись у минуле, ви зіткнетесь з проблемами еволюційного обчислення часу. Мільйон років тому Сонце було подвічі більше, ніж зараз. двадцять мільйонів років тому воно б стосувалось поверхні б Землі. Про існування Меркурія та Венери не може й бути мова. Однозначно, Сонцю не мільярди років. Науковий факт номер два. Якби вік Землі обчислився мільйонами роками, то Земля була покрита величезним шаром космічного пилу до десятки метрів заввишки. Метеорний пил падає на Землю десятками тонн, але його кількість та відкладення нікелю у земній корі дозволяють стверджувати, що вік Землі не перевищує шість тисяч років. Науковий факт номер три. За чотири цілих п'ять десятих мільярда років поверхня Місяця, за розрахунками вчених, мала б бути покрита триста сорока п'ятьма метрами метеорного пилу. Однак астронавти виявили на Місяці близько один сантиметр пилу, що доводить, що Місяць, як і інші планети, молодий.